Не надо мене знімати.
Розбив нову BMW. Вот так я оставляю машини там дома в Херсонській області. До хорошей жизни быстро привыкаешь, а потом сложно адаптироваться до обычной. І так, ребята, можете мене поздравить. У мене появилась одна нова офігенна вещь, якої мені, ну прям реально не хватало. І давайте в коментарях хоча ставте на паузу і пишіть, як ви думаєте, що це в мене. Ну, понятно, що ніхто це не зробить, і ви зараз будете дивитися в итоге, а не поставите на паузу і напишете. Но, тем не менее, хто чесний, поставте на паузу і напишіть. На раз, два, три показую, що за вещь.
Я даю предысторию.
Один, два, три.
Он завел кота.
Ладно, ще раз пробуємо. Один, два, три. Та-дан! В общем, в мене появився телевізор. Да, як ви бачите, він дуже здоровий, но в те же время він і старий. Ну, щоб ви розуміли по толщині. От примерно скільки тут? Сантиметрів, наверное, 5. То есть це не самий новий телевізор. Но, тем не менее, він показує картинку і вже хорошо. Тут він не поддержує 4К, він максимум поддержує Full HD 1080p, 60 ГГц. Но я купив на нього спеціальну приставку, я, конечно, не Вилсаком. Отаку от Xiaomi приставку, вона випущена в 24-му году за 2400 вчора. Еле його забрав, тому що, ну, були там свої моменти. І Влад мені вчора його помагав заносить, а він важкий просто капець, тому що він старий.
Доброе утро, 7:34. По идее, я уже должен собираться на работу. Це сейчас и буду делать. Приїхала мама. На один день їй надо документи, паспорт получить и начать делать загранпаспорт. Так як вона боїться Локі, приїхала сьогодні на день і сьогодні вечором вже уїжджає назад в Херсонську область, тому що боїться ночувати у мене. Зараз їй поможу сумку занести і буду собиратися на роботу. Так невеликий вроді.
Ага.
Що?
Я не знаю, скільки там кілограм, невеликий. Знаєш, який він важкий.
Подивіться, як мама модно одіта. Це я костюм підбирав. <laughs> Консультанти там три костюма предлагали, і потім я один такий кажу: "Давай оце ось поміряєш". І той, який я сказав, що поміряла, той якраз і підійшов. Ну да, рюкзак, ладно. Не такий легкий. Ну, нормально, їхати можна, в принципі, з таким. Зараз подивимося на реакцію Локі. Що він взагалі?
Ти не взяв паличку?
Не. Ти що думаєш, він з порогу тебе буде нападати на тебе, чи що?
Не знаю.
Виходь.
Вдруг.
Да, з порогу ти заходиш, він сразу на ногу. Цапне сейчас. <laughs> Та нормально. І так. <laughs> Сразу тікать. Локі.
<laughs> Він сразу втік.
Локи. Локи. Привет. Привет.
Що це за двохлапе стояння?
Локи. Я сейчас тобі щось дам.
А що ти сразу починаєш із цього?
Пішли.
З того, щоб його поддобрити?
Щоб він не нападав на мене.
Боїшся?
Конечно. Я даже тапочки твої хочу.
А, блін, немає, я всі ці использовал. Та я шучу, да. Одна есть.
Локунька. Тікається від мене. Локи. Локунчик. І я тобі щось сделал. Що воно не відкрилося? Відкрилося. На, на.
Ну, нормально трамбує. Кстати, ви вже оцінили мою нову курточку? Купив собі на днях, дуже її хотів, 2 года за нею охотився, скажімо так, не міг ніде знайти, тому що колись пожмотився її купити. А це для тих, хто спрашує, чи нам щось помінялось у нас тут. Яма так як була, так і є, гарячої води немає. На один день включали, і треба отак ходити через отакі кучугури, щоб в сторону машини дойти або сільпо. Що то Лакі все одно якось бурно реагує на те, що мама вдома, якщо опять почав ховатися під диван і питатися нападати. Ну як, він не нападав ще, але видно, що хоче. А цю курточку я дуже сильно давно хотів. Ще 2 роки назад, коли я працював в дізелі, це дізель, кстати, дуже сильно її хотів, але пожмотився купити. І тут я побачив, що її завезли в аутлет, я її все-таки забрав. Все одно так жалкувато було, тому що не маленька сума, но так як я її прям 2 года шукав, то я вирішив все-таки забрати. Надо спішити на роботу, тому що маму поки встрітив, поки то все, надо ж не опоздать. Я пытаюсь всегда быть пунктуальным. Иногда бывает, что не получается за счет того, что пробки и так дальше. А так я всегда заранее выезжаю. Мені на 9, а я выезжаю всегда в 8:05, 8:10. Днем вообще я буває за 15-20 минут доїжджаю з роботи додому. Ну, як днем, вечором. А от утром всегда проблемно з пробками сраними. Дуже люблю осінь, сильно її ждав, но знаєте, що тепер я не люблю? Те, що треба зарані прогрівати машину, тому що реально стало холодніше і вже не буде такого, що там півминути, минута і поїхав. А зимою я взагалі мовчу, по 5-10 минут треба прогрівати. Короче, тепер встаю чуть-чуть раніше, щоб прогріти машину.
Во-первых, що я сам дуже сильно люблю осінь. А помимо цього, в мене ще дуже приятні воспоминання завжди з осінню. Я пам'ятаю, я коли ходив в садик, у папи була Ніва біла, у нього була там касетна магнітола, і папа завжди включав ДДТ. Це прям база була, як я в садик їздив з ним, у нього постійно грав ДДТ. «Просвистела и упала на столе». І я як щас от запомнив, в мене осінь завжди асоціюється, як я в садик, мене папа везе на білій Ніві, у нього на магнітолі грає ДДТ. Хоч це і русский исполнитель, но я провірив інфу. Короче, він не підтримує війну вообще, от слова совсем. Йому що-то там предлагали виступати на концертах з Зеткою, він сказав: "Отменяємо концерт, я не буду виступати з Зеткою". Він проти війни і навіть в пісні про це співав там якісь нові. Я вчора їхав, погода була така, дощ, мрачно. І я включив ДДТ, та ти що, та ти що, ребята. Ви просто не представляєте, як це прекрасно. Такі воспоминання просто, я вам кажу, не передать. Дуже приятні. Я вчора їхав, просто балдел під ДДТ. Осуждайте мене, як хочете, що хочете говорити, але це мої детські воспоминання. Я не можу перестати слухати ДДТ. Мені дуже нравится. Просвистело. І даже є відео, десь папа коли записував на Siemens старий, там, де я маленький, сижу з гітарою, і знаєте, яку пісню граю? Ну, може, хтось знає, пісня «Небеса на коне, на осеннем параде». І я там типа пытался играть, мені года 3-4, а я типа играю на гітарі цю пісню. Ось ця песенка.
Небеса на коне,
На осеннем параде месят тесто из тех.
кто представлен к награде.
Я вообще не знаю, як можна любити літо або зиму. Зимою дуже холодно, літом дуже жарко. Осінь мені нравится тим, що, ну, температура середня, ти можеш ходити в худі, в джинсовках, приятна атмосфера, в наушничках вийти, прогулятися. Напишіть в коментарях, що ви більше любите: осінь, літо, зиму чи весну. Може, хтось ще весну любить, не знаю. Но весна то вообще я мовчу, то слякоть, холод, жара, непонятно що. І постійно болієш. Осінню, конечно, тоже часто боліють, но осінь це просто на балконі сісти, кофійочка випить. Та боже, лучше осені нічого немає. Каждое утро у нас починається із пробки. Валентин Paraskevich їде на роботу. І так постоянно, особенно після того, як 1 сентября наступило, школьникам надо в школу, батьки їх везуть в школу і постійно пробки тепер. Літом, от літом один плюс, ладно, согласен. Те, що не було пробок.
Не надо мене знімати.
А ну, ма, нет, ну скажи пару слов по поводу кота.
Не надо. Просто отстань. Не хочу я, не хочу, не хочу.
Ну от тільки що що було?
Що буде? Не надо мене знімати.
<laughs> Ну розкажи.
Нічого, гулявся, як я почала підходити до кроваті, він став у позу так.
Начав нападати? Тобто цілий день він все нормально, но тільки ти до кроваті йдеш?
Терся, я його гладила, все нормально, їв, все, ходив коло мене в кухні, взагалі гулявся, ну, крутився, все возле мене.
Ну. Ага.
Тільки я йду в комнату до кроваті, все, він нервничать починає.
А от він її на кровать защищає, страж кровати. <laughs> І ти не змогла посидіти сьогодні даже? На кроваті взагалі не лежала? Не пускає? Це щас при мені почне ще понти колотить, буде гарчать, наверное, а я буду сміятися, буде нападати.
Не хоче.
Я в шокі, именно до кроваті от не пускає. Чого? Вообще не понимаю. Мама не може остатися в Києві просто із-за того, що Локі попаяний і боїться її. І мамі просто прийшлося приїхати утром, зробити документи і їхати назад тільки із-за кота. Ви вдумайтеся, за кота приходиться їхати за 500 кілометрів від Києва, тому що виходу немає. Оце Локі, звісно, ісполняє, я в шокі. Ну, блін, а що я зроблю? Так би мама могла недільку ще чи дві потусуватися, могли б походити, погуляти, а кот попаяний. І непонятно чого, до Влада подружка приходила, він взагалі її не трогав. Вона ще й з котом приходила, він ще й гуляв з тим котом. А тільки мама приходить, він на неї починає злитися, їсти так сразу хорошо поїм, а як треба на кровать сісти, так сразу булятори вилупляє, вуха вверх і хвост аж дергається, як вроді в нього нервний тік. Тупо не понимаю. Ну, от, допустим, хорошо, мама там наступила, там случайно, да? І він злиться. Так я на нього теж іноді буває случайно наступаю, бо він біжить під ноги. Но щось на мене він не кидається, а на маму кидається. І зачастую воно тоді, коли до кроваті йдеш. Я ж говорю, страж кроваті. Це жесть. Фу. Я вже на вокзалі як додому от іду. За неділю вже другий раз. А так взагалі дуже рідко. Надо буде якось теж залетіти додому в Херсонську область. Там і багато хто хотіли, щоб я приїхав. Но мама каже, що там взагалі жорстко. Там набагато більше, ніж в Києві прильотів. І каже, що дрони над домом літають. І папа розказував, що коли їдеш на машині, треба дивитися більше не на дорогу, а вверх, тому що дрони літають. І всі так і їздять, того що ті, хто оставляють машини на дорогі, просто може прилетіти дрон. Був такий случай, що поставили возле гаражів машини, і просто дрон прилетів і розбив нову BMW. Отак я оставляю машини там дома в Херсонській області. Я в шокі. Якось так.
До відома зустрічаючих. Швидкісний поїзд Інтерсіті.
Багато людей мені пише: "Валік, де відео, що став менше відео випускати?" І я вже об'ясняв в последнем відео, що зараз такий період пішов, осінь почалася, що зараз сложніше знімати відео, зараз немає що знімати. І плюс у мене постійно осінню Депресії різні такі творчі. І зачасту всі канали, які я забрашував, либо же продавав і удаляв, це все происходило осінню. Именно осінню, тому що я не знаю, що осінню со мною происходит, но мені дуже сложно знімати відео, мені немає що знімати осінню. Стріми в последнее время не заходять. І в мене даже нормально средств немає для того, щоб там поїхати десь щось інтересне поснімати, потратити на це деньги. А я вже привик до такого. Последні 2 чи 3 місяці були донати, у мене були деньги, я там поїхав в Одесу. До хорошої житті швидко привикаєш, а потім сложно адаптуватися до обичної. І зараз сложніше і со стрімами, стріми не заходять, і влоги особо немає що знімати. Сложно на самом деле, і плюс дуже багато мислей по поводу того, щоб не тільки влоги знімати, а щось якесь, не знаю, маленький такий проектик запустити, но не в плані, там, знаєте, як арендують куча камер, заморачуються. Я таке вообще не любитель таких проектів. І я даже замітив, що люди, які йдуть на телевізор, раніше як було? Чоловік іде на телевізор з розчотом на те, що він потім пропіариться і буде зарабатувати хороші деньги. Так раніше і було. Дуже багато є людей, які раніше пропіарились на телевізорі і зараз зарабатують нормально деньги. Даже ті же панянки, селянки, хуянки, вони там їздять на Теслах, у них є свої квартири, при тому, що вони там снялися в проєкті 6 чи 7 років назад, но просто тоді до них прийшла аудиторія, і вони просто ведуть інстаграм-сторінку, знімають: "Ой, я сьогодні проснулася, купила собі таку футболку Versace", та в пізду. І вони отак от зарабатують. А я, наприклад, я знімаю свою жизнь і не знімаю отаку от тупорилу хуйню. Ну реально, я дивлюсь на них і думаю, ну хто їх дивиться? А оказується, що людям це інтересно, а те, що я знімаю, походу, не інтересно, либо же я просто не розпіарений, я їм завидую, возможно, так і є. От. І до чого я клоню за телевізор? До того, що я дуже хотів знятися в телевізорі, но обратив внимание, що є один знайомий, який снявся на телевізорі 6 чи 7 випусків, і до нього взагалі ніхто не підписався. Тобто він собі накрутив, що він суперзвізда, а по факту ни о чому, потому що на нього там підписалось, ну, може, з телевізора чоловік 5-10. Якщо раніше ти міг снятися там в 6 випусках любої передачі, і на тебе вже підписано було тисяч хоча б 40-30. А до нього взагалі не підписалось, поэтому я понимаю, що зараз телевізор це нікому не інтересно, зараз інтересно це проекти на ютубі, но є проекти, на які тратяться великі деньги, і вони набирають 500 тисяч і мільйон, а є проекти, які чувак просто знімає що-то на камеру, сам монтує і зарабатує на цьому нормальні бабки, і нормально просмотрів, і нормальна аудиторія. То есть надо просто придумати якийсь формат, якийсь проект.
Я пока що в роздум'ях по поводу цього, но если у вас є якісь ідеї, то пишіть в коментарях, вони мені точно не помішають, того що сейчас реально сложно і со съемками, і з размышлением. Да і в принципі, я не знаю, що со мною происходит, я вже цілу неділю лягаю, отак просто лежу на кровати, 11 часов, а я вже хочу спати, і я тупо засинаю. Я постоянно засинаю в 11, в 11:30, як старий дід. Раньше я засинав в 2, в 3 часа ночі, а в последнее время я почав засинати дуже рано і не можу ніяк себе остановить.
Остановитесь!
То есть мені надо монтировать. Я обычно в таке время тільки лягав монтировать, а не засипав. І за те, що я засипаю, я тупо затягую монтаж і, в принципі, в мене всі ідеї завжди приходили ночью, а зараз я засинаю і ні ідей, ні монтажа, нічого. Не знаю, що це со мною, но якось отак. Більше нема що сказати.